Вони не беруть участі, зате спостерігають незаангажовано та пильно за усім, що відбувається на мирних зібраннях. В Івано-Франківську презентували діяльність групи громадського спостереження «Озон». Мітинги, пікети, голодування та демонстрації для цих хлопців та дівчат – місце професійної діяльності. Тут активісти руху відстежують, чи, бува, не порушує влада процедури та правила їх проведення. Мовляв, саме з цією метою вирішили створити таке собі незалежне середовище.
Які, маючи е, професійні навики, розуміючи предмет мирних зібрань, е, будуть незалежно спостерігати за тим, як вони відбуваються, як відбуваються мирні зібрання, чи, е, е, скажімо так, чи не порушується право людей на ці зібрання, і е, чи виконує держава свої позитивні обов'язки на кшталт е, забезпечення правопорядку, так, і багато чого іншого, аби потім виводити такі незалежні звіти.
Дистанційне навчання, тестування, а вже відтак професійні тренінги стати озонівцем не так уже й просто. Одного бажання замало, бо поміж збиранням інформації активісти групи виконують ще й своєрідну миротворчу місію. Офіційно це називається медіація, або ж налагодження контактів між учасниками мирних зібрань та правоохоронними органами. На ділі ж, аби згодом надавати цінні та правові рекомендації обом сторонам мітингів, доводиться спочатку сповна відчути себе у їхній шкірі.
Як бачите, тут навіть ми тестуємо бронежилети, щоб розуміти, щоб кожен з учасників, який буде спостерігачем озонівцем, розумів, що відчуває міліція, наприклад, під час мирних зібрань, який психологічний стан. З нами працюють експерти-поліцеїсти, з нами працюють психологи із Академії внутрішніх справ, от, в тому числі фізично. Кожен учасник може відчути, що таке, коли міліціонера б'ють або щось типу цього. Ну, тобто, насправді, нам дуже важливо розуміти кожну сторону, як психологічно, так і фізично.
Нині у лавах «Озону» майже півсотні активістів. Про свою діяльність звітують статистичною мовою цифр. За дві тисячі тринадцятий рік провели спостереження за сорок однією тисячею учасників сорока шести мирних зібрань у дванадцяти регіонах України. І як результат направили рекомендації щодо поліпшення ситуації у відповідні органи.